Невеликий дискомфорт, наприклад, у спині. Проте ви не звернули увагу, а за кілька днів, тижнів, місяців або навіть років цей біль у спині став нестерпним. Поговоримо про те, чому це стається і як уникнути небажаних походів до лікарів. Як усе починається? Тривале сидіння або перевантаження, наприклад, через малорухливий спосіб життя або навпаки надмірні фізичні навантаження. В такому форматі певні м'язи перебувають в постійній напрузі. Як наслідок з'являються тригери, мікрозони напруги, які викликають біль і порушують функціонування м'яза. Наступний етап – це коли м'яз починає собі допомагати, створюючи додаткові фасціальні перегородки, тим самим втрачаючи цілісність. Кожна така частина починає працювати автономно, десь виникає напруження, а десь надмірне розслаблення. Фінальний етап, коли навколо цих початкових тригерів утворюється фіброз. Це своєрідна рубцева тканина. І ось чому болить більше і більше, і чому потім важко відновити тіло без глибокої терапії. Напишіть в коментарях, чи стикались з цією проблемою, а в наступних відео поговоримо про способи вирішення.